Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті по ознайомленню з природою я пропоную вам ознайомитись з життям диких тварин взимку. Зима – нелегка пора для всіх. Як же не просто звірятам знаходити їжу, але винахідливі звірі пристосувалися до зими. І кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив він свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень він спить то під кущиком, то під гілками дерев, то ямку в снігу викопає. А вночі він виходить поїсти. Якщо снігу небагато, то розриє та знайде травичку. А як снігу намете, то молоді гілочки обгризає або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А як зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила. Вона тільки стала в неї густою та пухнастою, тому спить вона прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховались у соломі. Щоб пережити люту зиму, збираються у зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич, а коли зовсім голодно, можуть приходити до людини, щоб поласувати і курочкою. Ось так, діти, звірі і пристосовуються до зими. Сподіваюсь, що моя розповідь була для вас дуже цікавою. До нової зустрічі! До побачення!